Доброго дня! Вітаю всіх шестикласників, які там зі мною по іншу сторону екрану. Тема нашого уроку – культура та вірування первісних людей. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що ж, власне, зробило із людини людину. А це саме культура та релігія. І почнемо з вами з того, що культура – це все, що було створено людиною завдяки її фізичній, розумовій праці, і дуже часто це те, що дійшло саме до наших днів. І культура поділяється у нас на матеріальну, тобто те, що можна напряму доторкнутися, те, що можна вживу побачити. Глечики, монети, горщики, написи на стінах, картини, наприклад, та духовну, тобто те, чого не існує в реальному середовищі, а існує у головах людей. Наприклад, матеріальною духовною культурою може бути та ж сама релігія, або якісь уявлення, якісь легенди, міфи, перекази тощо. А що, чим же ж займалася давня людина? Перше, що нам спадає на думку, це е, написи на стінах, точніше наскельні малюнки. Ними стародавня людина починає займатися ще в добу палеоліту, причому а, пізнього палеоліту, саме в той час, коли з'являється кроманьйон. Отже, малювали на стінах печер природніми фарбами цілі сцени із власного життя. Малювали різнокольоровими фарбами, як правило, це були червоні, також часто це були жовті. І одна цікавинка, яка найбільше турбує археологів та істориків, що дуже часто зображали сцени із життя дуже високо на, у печерах. Ви можете навіть побачити реконструкцію, як це могло виглядати, тому що істориків дійсно дуже багато питань, чому вони так далеко дерлися, не можна було намалювати нижче, але саме завдяки цьому багато малюнків дійшло до наших днів. А люди, як правило, зображали ті сцени із життя, які були для них дуже важливими, наприклад, тварин, на яких вони полювали. Так само в період неоліту вже з'являються малюнки із тваринами, які люди приручили, наприклад, з конями, з биками, свинями, ну і собака навіть з'являється на окремих картинках. Тут ви можете побачити декілька а, наскельних малюнків, зокрема, бачимо мисливців на оленів, бачимо а, мамонта, бачимо якогось бізона, корів, коней, тобто і тварини, на яких полювали давні люди, бачимо тут сцени і, і тварини, яких приручили. Бачимо тут сцени десь приблизно періоду а, палеоліту, мезоліту, неоліту і навіть енеоліту. А крім наскельних малюнків, стародавні люди також уже робили фігурки кісток, з кісток мамонта, наприклад. А це були фігурки жіночі, які якраз свідчили про те, що в давніх суспільствах існував матріархат. А також видряпували і на кістках зображення, які дійшли навіть до наших днів.
Також відомо про те, що стародавні люди і придумали перші елементи танців, які навіть відображені на тих самих наскельних малюнків. Наприклад, проводилися цілі сценки мисливські, де одні люди представляли тварин, а інші мисливці на цих тварин. І ось це була основа таких стародавніх танців, і ще раз кажу, на наскельних малюнках цю основу також можна побачити. І нарешті останнє, давні люди, проявом їхньої духовної культури також є релігія. А, до речі, щодо давніх людей, відомо навіть те, що вони вже навчилися, мали певні наукові попередні знання, а, дуже сильно наблизилися до виникнення писемності, яка виникає десь в добу енеоліту і в період бронзи поширюється. Також, ймовірно, винайшли вже колесо в первісні часи. Тобто давні люди багато чим займалися. Однак зараз про релігію. А відомо, що стародавні люди, саме в той час, коли починають а, створювати якісь власні релігійні уявлення, це теж є одна з ознак їхнього виокремлення з тваринного світу. І на сьогоднішній день вчені говорять про декілька таких форм первісної релігії. Наприклад, тотемізм. Ви ж знаєте, що означає це поняття. Якщо пам'ятаєте, тотем – це спільний предок а людини, наприклад, рослина, тварина, явище природи. А тотемізм – це якраз віра в це спільне походження, яка була характерна для дуже багатьох а, мисливських, зокрема, племен в первісні часи. Також давні люди вірили в людську душу і в існування духів, які, на їхню думку, керували усім довколишнім світом. Ось ця віра в існування духів і душі називалася анімізм, від слова аніме – душа. Далі стародавні люди вірили в фетишизм. Я думаю, слово фетиш, а ви, якщо ще не чули, то обов'язково в житті почуєте, досить популярне. А фетиш – це якийсь неживий предмет, який має над, надприродні властивості. І ось віра в надприродні властивості таких неживих предметів, наприклад, камінчиків тощо, називається фетишизм. І також стародавні люди займалися певними ритуалами. Наприклад, ритуали, які і віра в надприродні, в здатність людини надприродним шляхом впливати на інших людей, тварин, рослин, явища природи, називалась магія. А дуже схожим на магію був ще й шаманізм. А тільки відрізнявся тим, що, на думку а, первісних людей, а, шаманізм проявлявся в тому, що служитель культу, тобто шаман, через певний ритуал міг спілкуватися з духами під час а, ось цього ритуалу. А, отже, як ми бачимо, стародавні люди ще в період палеоліту винаходять первісні мистецтво та релігія, релігію. І саме ось ці напрямки, культура та релігія, і є ознакою виокремлення людини із тваринного світу. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!